Ой, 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 а де ми є? Де ми є? Боже, мене знов на війну забрали. Йоп твою мать. Що робити, що робити так? Того Серегу контузило, Серегу, коротше, той з війни забрали, коротше, то я один зараз. Так, ми біжимо по якомусь місту. Ну, я, коротше, знову хотів записати якесь відео про войнушку, коротше, бо тому що 200 переглядів! Дуже вам всім дякую. Я не розумію, куди мені бігти. Ідем, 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 ідем. Бля. О, тут труп! Так, тихо, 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 тут хтось є, тут хтось є, по-любасу. Я не можу зрозуміти. А вон, Альфа. Пише Альфа, нам, напевно, туди треба, нам, напевно. Ой! Ану. Ану, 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 ану. О! Мене вбили. Ладно, мені кажеться, нам треба туди бігти, бо точка Браво. Точка Браво тепер червона. Так, повземо, повземо. Так. Ану. Так, побігли. Так. О! Кидай гранату! Давай, давай! Вони там, вони там! Біжи, біжи, біжи! Прикриваю ззаді! Хорош! Хорош! Повбивали ми їх всіх! А ні, каже, що йому треба патронів. Та в мене нема патронів. Ой-ой-ой! О! НАТО виграло.
Into full-scale conflict.
Що?
Operation Stahlhammer is now underway, the beginning of our great offensive into West Germany. Our objective is clear: the strategic city of Frankfurt, the enemy's command and transportation hub. But first, we must secure Morslingen, a critical urban stronghold with vital road and rail links. Infantry and armor from the 7th Panzer Division and 27th Guards Motor Rifle Division will lead the assault. The enemy has arrived nearly as quickly as we have. There will be no time to entrench, no time to hesitate. You will advance through the city block by block, building by building. The success of the Central Front depends on this operation. Capture Morslingen at all costs.
Ага. А в смислі, я вже не за НАТО граю? Ну, я зайду за пакт, бо я вже грав за НАТО. Ігруля в описі.
Це що? Василій? Борис? Що тут за імена точок? О, один наш вже труп. Так. Там хтось був! Ай! Боже, як в це грати? Я буду радіомен. А, мені дається артилерія. У мене є ще біноклі. Ага, значить. А, ну то все, я зараз як получу артилерію, я стріляю в Бориса. А вон там чувак. Боже, ну як мене застрілив? А вон там сидить. На. 3, 2, 1. Ну. Летить артилерія. А ні! О! Бом! Бом! Ой! Капець Василію! О! Офигеть! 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 Оце все я натворив, пацани. Ще летить! Василія розбомбили. Заходимо на точку Василій. Так, ми її захоплюємо, ми її захоплюємо. Точка А слідуща наша. Так, нам треба, значить, до точки А бігти. Нам бомблять? Ай! Так. Погнали.
Маленький переривчик. Так, топ-2 комента це Ліл Піксель. Скажу чесно, це Серега, тип, який зі мною записувався відео про те, що мене забрало ТЦК. І другий комент від юзер риска XO5TL8RG4M.
Стоп. Тут тільки що. Вони он там ідуть. Треба бути дуже осторожними. Бо вони бігають тут. Бігли, побігли. Так, тут нікого. А ні, стоп. Я йому зараз поможу. Ну боже, мене вбили.
Так. Ай! Ні, ну я не розумію як. Так. Треба перевіряємо, чи там є хтось. Нікого нема. Блядь, ну. Побігли, побігли. Ну знову мене вбили, ну як? Я все, я попробую, все. Що він тут лежить? Лежить. Вставай. От тут. От десь тут сидить якесь чмо і стріляє. А вон воно. Його вбив? Та я його вбив! Ура! Ага! О, ой-ой-ой, він там був, боже! Мразота. А він там! Чекай. Він помер! Так, він помер, я вбив, я зробив ще один kill. Пацани, ура! Пацани, ура! Пацани, я зробив kill! Давай, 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 давай. Все, хорош, хорош, хорош. Так, побігли, побігли. НАТО сі виграло.
Spring 1984, and escalating tensions between NATO and the Warsaw Pact have finally erupted into war.
Щось робить.
The main Soviet advance is strategic city of Frankfurt, transportation and command center for NATO.
А ну?
To reach it, they must pass through Morslingen, a large urban city with critical roads and rail links. The U.S. 3rd Armored Division and the West German 2nd Panzer Grenadier Division, supported by British artillery, have been deployed to provide covering fire against the Soviet advance. They arrive just before first contact with Soviet forces. Your mission is to prevent the enemy from gaining control of the town.
НАТО. Вони там. Стріляють вже по нам. О! Ай, мене вбили! Чекай, там чувак. Enemy killed! Я його вбив! Бомбьошка, бомбьошка! Вони бомблять всю дорогу. Ось сюди.
Стоп. Мне неприятно.
Ай! Бля, він там сидів за кустами, блядь, блядь. І ще бо тут попить. Це наші ж бомблять, Чарлі.
Мінус один. Мінус два. Так. Фух. Нам треба артилерію, щоб по ним там побомбили. Прибігаємо. А! Де я? Як мені звідси вийти? Ладно, мені прийдеться ресетнути. Звідки вони нападають? Я не можу зрозуміти. Ну як ти мене вбив, ти мене роз'їбаний, сука, блядь, нахуй, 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 сука, блядь, нахуй. Так, побігли, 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 блядь. Побігли нахуй. Ай, бля. Don't kill me, don't kill me, please. Дук, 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 дук. Help, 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 help. Да хорошо, хорошо, я не помогаю. Нет! І срака. І ми двоє здохли.